І так, цепка на китайську бензопилу. Winzor. Winzor Hard, короче. Що я її взяв? По рекомендації, короче. Брать там необычный Winzor, надо брать Winzor Hard, короче, вона типа хардова, короче, там, ну типа що крепко, нормальна типа цепка із дешевих. Ну, не знаю, провіримо, но просто я на неї подивився, вона мені показалась така, що яка вже в мене була, і, короче, там взагалі ніякого харду немає. Ну, тільки то не Winzor була, там ще була якась наче. Короче, йде. Скільки вона стоїть, ця цепка, блин, 350 гривень вроде. На 350 вроде. Не вроде, а 350. Так. Давай, ну як, ось о комплектація. По коробочці йде цепка, все, більш нічого немає. Поближе. Так, Winzor Hard. 325, ну типа це як на шаг там 1,5 мм паз, 0,58, 15 шина, як у нас кажуть, там 14, 38 см, 64 зуба, фул зуб, короче, типа суперзуб. Ну, це як воно, типа, що гострий він, одним словом. Це не заокруглений з боку гострий. Ось з цієї сторони що там. Ну, от таке, короче, тут написано маркировки. Цепей, що там, який напильник, що до чого, короче, там. Ну і так от. Так, тепер йдемо до самої цепки. Сама цепка. Що вона мені показала подозрительно, тому що. Так, давай поближе візьмемо. Вот так, крупним планом. Є чи ні? Ну, це чубухо. Ладно, показуйся мені. Нормально. Ну, хоч так давай. Чого? Того, що такі саме закльопочки. Понятне діло, що тут оця насічка, вона не була, але в мене то була, типу, одна з самих дешевих. Я, наверное, сама дешева даже була. Ну, короче, по конструкції точно похожа на цю. Так само, типу, там, я так поняв, оце, типу, зуби, вони, не ось зуб. Типу, оце вони кальоний. От, ощущення таке, бачите, короче. Блін, не знаю, чи буде видно. Знаєте, він типу як покрашений. <laughs> Хоча ні, хоча як казали мені, що це там все кальоне, короче, ну, до цих зубів якби ще таке діло, да. Ну, коли я приносив на заточку, то мені навіть точити не хотіли ту цепку. Чого мені це, короче, мене та цепка, що була, я потім коли точив неї, ось тут, отак от. Тупо, короче, оце все, ця часть відвалилася, а другі, короче, звенья були просто з одної сторони сюди, або сюди воно було лопнувши. Було 2-4 звіна, які держалися, короче, на той стороні тільки. Ця сторона отако по половину, короче, все відлетіло. Я ще добре вовремя що побачив, короче, бо я її зразу як побачив, то яке точення, зразу в мусорку.
І то, як вона тягнулася, то просто капець. Це привіз дров порізати, я не знаю. Це, ну, два рази потягнути треба, це мінімум. Це мінімум, це, коротше, ну, воз дров на телеші, я маю в виду. Ну, коротше, це не то, що пойти заготовити і привезти, і потім на телеші перевезти. Ні, це вже тебе воз довгоття привіз, і це на телеші треба, коротше. Два рази це я, коротше, просто два рази натягував, <laughs> бо нерви не вдержали, вона так, коротше, розтягувалася. Ну да, вона так потягнулася, потягнулася, що це просто капець. І потім оказується, що потім ще й повірвалося. Ну, коротше, то качество таке було. Ну, я то це так само подивився, ну, але тут просто якось даже саме самого металу трошки цвіт відрізняється, не знаю, може дійсно воно буде краще. Ну, по структурі точно така, як у мене була. Так само, типу, цей суперзуб, ну, типу, гострий зуб. Не заокруглений, не цей, що заокруглений тут. Типу, ну, цепка змазана, конечно, да. Маслику, все. Ну, не знаю. Якщо кажуть, типу, це ж те кальоне, це не кальоне, коротше, ну, побач. Ну, то, що там Winzor, де щоб тут було написано Winzor, ну, де ви тут побачите Winzor? Не побачите, там написано. Ну, чи так буде видно. Ой, ось, а ну, показуйся. W, типа S, H. Все. Що з цієї сторони? Те саме W, S, H. Все, нічого немає. Ну, так само і тут, о, о. Не знаю, чи видно буде, блін, як його показати. Видно, що як краска. Просто, типу, як краска. На сам зуб, якщо дивитися, то ось, типу, видно, що так он, типу, його як закаляли. Не? Типу таке. Ну, я нічого собі про цепку 5 минут розказав. Що про цепку можна розказувати? Так, такі, що можемо тарабанити цілу годину. Як там кажуть, провірати, як цепка провисає. Ну, от нова цепка. От, провисає, ну то. <laughs> Значить, так треба, щоб було. Зазор це ж є. Хоч робочий ход. Якось так. На тому будемо закінчувати.